Ну, дивіться, цей законопроект – це дійсно складна тема. Дійсно, всі слідкують за тим, як розвиваються події. Але всі ми розуміємо, що нам цей закон, нам цей закон потрібен.
Звичайно, так.
Обов'язково він нам потрібен, тому що нам потрібно боротися. І ви знаєте, що зараз відбувається в Збройних силах. Я не зовсім спеціаліст в цих питаннях, але так поверхово можу сказати, що да, там відбувається зараз аудит з приводу того, скільки в нас на сьогодні людей мобілізовано, де вони знаходяться, наскільки вони залучені там і так далі.
Так, ваша точка зору тут.
Тобто це працюють нове керівництво Збройних сил України. І фактично ми паралельно працюємо над цим законопроектом. Ми, звичайно, робимо все для того, щоб не було порушень Конституції, шукаємо більше шляхів для того, щоб стимулювати, мотивувати людей іти захищати країну. Звичайно, дуже хочеться підняти заробітні плати. Робота триває, і ось, ну, я думаю, ну, він, цей закон потрібен. Збройні сили його дуже чекають. Фактично, чи буде він прийнятий до кінця березня, це залежить від того, як встигне його пропрацювати Комітет нацбезпеки. От я вчора задавала це питання, ну, вони працюють активно, ніхто не може сказати точно, тому не хочеться, скажімо так, зараз, ну, цієї інформації фактично немає. Я знаю, що працюють активно, кожного дня розглядають правки, а там подивимось, зараз вийшли ось на другу частину вже ем, розгляд ем, кожної правки окремо, але це вже буде швидкий розгляд. Тому я думаю, що найближчим часом він вже піде в зал.